Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні 11 серпня 2023 року. Я вже показувала вам гортензії, але вони змінюють вже колір все більше і більше. Тому хочу ще похвастатись, показати. Подивіться, розвалилась в мене ваніла Фрайс, прям похилила гілочки донизу, і варто було би, мабуть, підв'язати, але я не знаю, чи витримає. Ну, треба щось подивитись. Я не хочу її зв'язувати, знаєте, в пучок до якогось колишка, а ось тут можна було би, я думаю, мотузку так нав'язати. Подивлюсь, чи буде так триматись, чи ні. Це тому, що я її не стригла. Вже казала я, всі знають, що я не стригла нічого в цьому році. Тому і суцвіття в неї багато суцвіть, і вона такі доволі, я б сказала, тоненькі пагони, і вони їх не тримають. І навіть враховуючи те, що через те, що я не стригла, суцвіть більше, але вони за розміром менше, все одно, бачите, нахилились. Але подивіться, ось одне суцвіття таке хочу показати. Це ж просто неймовірно, воно за розміром, як моя голова. Це, мабуть, я тут гілочку зрізала. Так, <laughs> ви уявляєте собі, ось вам результат. Це тут я зрізала, тому що мене просили на продаж. На продаж я відправляла пару гілочок. Подивіться, які ось обрізала, там було 3 листочка, вона дала 3 пагона. І подивіться, які це здоровенні шапки. Тому я й кажу, стрижка обов'язкова, обов'язкова стрижка, щоб мати ось такий гарний результат, то треба їх гарненько і формувати. Так, Ваніла Фрайс, це ред якийсь в мене. Ну і схожу в ту клумбочку, бо там також вони і підростають, і деякі відкриваються, тому що не всі одночасно відкриваються гортензії, хтось раніше, хтось пізніше. Ну і так само і змінюють колір, хтось раніше, хтось пізніше. І це дуже гарно виглядає, <laughs> друзі. Але йду спочатку клумби. Ой. Ой-ой-ой. Так, а що це в мене? Боже мій. У мене такого не було. Боже, яка краса. Так, це в мене, ой, Little Lime.
Вже колишок хтось кинув. Little Lime також минулі роки. Він такий був гарний кущик, охайний, тому що я його підстригала, так гарненько стояв. А зараз, бачите, як і суцвіття набагато менші, їх більше, але вони менші за розміром. Але дуже гарний сорт. Він шикарний просто. Little Lime, друзі, хто не має, обов'язково собі посадіть. Вона, ця гортензія, навіть незважаючи на <laughs> зараз такий неохайний її вигляд, але вона має право бути у вас в саду, тому що, ну, вона дуже гарна. Дуже-дуже гарна гортензія. Так, ці дві в мене з втраченими назвами. Нема колишків, навіть і не знайшла. Знайшла там колишок, стоїть, написано «Флокс рожевий». <laughs> Ну, це таке. А це я коли йшла, здивувалась, тому що я не пам'ятаю, щоб я таку гортензію купувала. Ну, взагалі не пам'ятаю. Тому я думаю, що це пересорт, але дуже гарний якийсь пересорт. Зараз підійду туди. А поки ще ось покажу. Також якась невисока. Тут, бачите, і бур'ян так собі він росте гарненько тут. Отже ж, що й не видно, замаскувався. <laughs> Одну гілочку, дивіться, стрілянула таку височеньку. Ну, якби я знала, що це за сорт, то я б могла б сказати, яка вона має бути. А так я, на жаль, не знаю. Десь у мене всі гортензії я купувала по сортам, у продавців. Тобто десь такі назва є. Мені тут штук, здається, 5 чи 4 чи 5, де загубились назви. Тому, в принципі, я думаю, що знайти буде легко. Тому що так як росте ця гортензія на передньому плані, то, ну, зрозуміло, що вона має бути невисока. Ну і ця, ну, я не знаю, що це. Ну, я таку не купувала, друзі, ну вона така класна. Це, звісно, не Great Star. Great Star я хочу ще купити, вона також має Great Star більш фертильних квіточок, ніж стерильних. Ну, ця теж дуже гарна. <laughs> Клас, я прям задоволена. Ви знаєте, дійсно закохуєшся в ці квіти, якось, ну, в мене закоханість проявляється до них якось поступово. Тобто спочатку вони мені взагалі, ну, ніяк не заходили, ну прям, ну, зовсім мені не подобались. Потім, коли я захотіла все-таки, знаєте, все в мене почалось, звісно, з Ваніли Фрайс. Оце, <laughs> я думаю, що це, мабуть, кожний так починає. Ванілу Фрайс я купила, посадила, і навіть вже в перші роки я подивилась, Мені дуже сподобалось. Я собі як уявила, що почекай, це ще ж доволі молоденький кущик, а коли вона виросте, яка буде. А потім до мене приходить знайома, в неї шикарний сад, просто неперевершений. І... Ой, фу, щось таке проїхало вонюче. <laughs> І вона мені показала світлину її Ваніли Фрайс вже в дорослому віці. Боже мій, я прямо <laughs> втратила дар мови, чесно кажучи. Тому я почала собі там якісь купувати. Ну, купувала самі дешеві саджанці, великих в мене майже і не було. Таких вже, тобто всі дворічні, маленькі, коценькі такі. Але думаю, хай вони ростуть, наростають, нічого, я почекаю, нікуди я не поспішаю. І вже, ви просто знаєте, вже в цьому році я бачу вже результат. В минулому році навіть не так було, а в цьому <laughs> році вже краще і краще. Я вже їх бачу, принаймні. То були прям такі кнопочки, що їх і не видно було. А зараз їх видно, і вони вже мене вражають просто. Ну і знову таки, як ми починаємо закохуватись в гортензії, нам треба такі здорові суцвіття, набиті, там, так? А вже потім ми починаємо цінувати саме оці розріджені суцвіття, такі повітряні, ось, наприклад, як в цієї гортензії. Я думаю, що це доволі впізнаваємий відомий сорт, тому, друзі, хто має таку гортензію, підскажіть, будь ласка. Я не пам'ятаю, щоб я купувала таку, але я подивлюсь, якщо купувала, то я назву знайду. Якщо це пересорт, то це дуже гарний пересорт, і я буду вдячна, якщо підкажете мені назву. Ну, я не знаю, це просто щось неймовірне. Маленький, доволі молодий ще кущик. Молодий, не стрижений. Три таких суцвіття більш-менш величеньких. Я уявляю, коли це буде сформований кущ, то вони будуть ще більшими, суцвіття ці. Ну і тут маленькі. Ну, але вже тут одразу і видно, як його формувати. Тобто, звісно, оце все, оці всі мілкі, вони будуть вистрігатись, видалятись, а залишу тільки три оцих таких гарних, потужних пагона. Все нижнє я зріжу. Тут у мене деревовидна Invisible Spirit, рожева, вже вона відцвіла, але тут ще, бачите, бутончики закриті, ще буде одна така шапуля <laughs> з цвітінням. Дуже класна, неймовірно просто. Рожевенька вона і розпускається рожева, і така красунечка. Ой, і тут І тут в мене, я зараз навіть скажу, ой, Геркулес. Це Геркулес. І подивіться, що в мене ще суцвіття не видалені ще з минулого року. Тобто, мало того, що не було стрижки, формовки ніякої, так ще й старі суцвіття позалишались. Ну, вже хай вони мене... <laughs> Боже, як це гарно виглядає, друзі, я не можу. Хай вони мене вже вибачають, я наведу в них порядок, приведу їх в красу таку, як вони і заслуговують. Але вже на наступний рік. Але подивіться, як це гарно. Ну, це прям дуже-дуже гарно. Друзі, ще раз хочу наголосити, що це не сформований, не обрізаний кущ. Тобто, коли він буде обрізаний, коли він буде гарно сформований, суцвіття, оці суцвіття, оці шапулічки, вони будуть вдвічі, мабуть, більшими. І це, <laughs> ну, уявіть собі, що це за краса. Я вражена просто. Ой, також має не дуже такі прям набиті плотні шапки, вони більш повітряні, хоча стерильних квітів все одно таки більше, і вона в загальний вигляд має такої набитої китиці, але фертильних теж є багатенько. І за рахунок цього вона така, знаєте, як мені вона як кудрява виглядає. Знаєте, саме суцвіття, воно таке як кудряве. <laughs> Неймовірно, просто шикарно. Далі йдемо далі. Це тут в мене якась, бачите, жирує. По-перше, вишняк лізе від сусіда. Вже закалібав він. Ми там трошки навели порядок, хоч з тою акацією чоловік повирізав гілки, які прям лежали вже в нас в дворі. Так, хто ти в мене? Я хочу про тебе розказати. Це діамант руж. <laughs> Отак. Діамант руж в мене зажирувала. Бачите, більше пішла в масу, ніж в цвітіння. Ну, нічого. Все виправить обрізка. І буде теж дуже гарно це викопати. Ну, це ж. Ой, господи. Так. Хто ти в мене, дівчинка? А? Гортензія. Дівчатко. Не, ага, не видно. Колишек є, але надпису не видно.
Ось такі шапочки, але вже не скажу, хто це. Щось дивлюсь, що вона трошечки ніби прихворіла, пожовкло листячко. Треба терміново чимось її підживити. Хоча вчора там трошки відкачували воду з водойми, і чоловік сюди налив. То, до речі, хто не знає, то воду з водойми, коли ви там миєте, відкачуєте воду, боже упасі десь просто виливати, обов'язково лийте в квіти, тому що це дуже корисно. Там уявіть собі, скільки всяких мікроелементів, це дуже корисно і поживно для рослин. Це те ж саме підживлення. Ще одна гортензія така. У мене я не бачу тут колишка взагалі. Ну да. А ні, там є щось. Щось є. Ага. Не бачу. Не бачу, не знаю. Я не буду, мабуть, бо мені дуже важко нахилятись за кожним колишком, розглядати, то вже колись. Хай вони ростуть, розростаються, потім я вже підпишу їх по-нормальному і буду вам все розказувати. Дивіться, яка класна гортензія, як вона собі хоче бути штамбом. <laughs> Вона собі отак от виросла, оце видалити. І подивіться, такий міцний стовбур, і тут три гілочки, і вона хоче бути таким низеньким штамбіком, скоріш за все. Тому оце все я буду видаляти на живцювання, якщо вона в мене підписана. Raspberry, щас гляну. Raspberry Pink, здається. Ну, не хочу лізти, мені дуже важко лазити у це. Гарна гортензія. Я, якщо буду мати сили і час, хочу деякі там все-таки пообрізати, хоча б там по одній, по дві гілочці поставити на вкорінення. Звісно, буду живцювати лише ті сорта, які будуть у мене з назвами, щоб потім вам, друзі, пропонувати. Отака гортензія, красунечка. І ще хочу звернути увагу на берізку Янгі, плакуча берізонька. Я показувала, як я її стригла, тобто в неї пагони висіли прямо аж повністю донизу майже, обрізала, дуже багато вирізала зсередини гілочок. І зараз мені дуже подобається її вигляд. І той другий мій ярус, який я виводжу, гарненько почав рости. Вона просто шикарна. Шикарна. От зараз вона мені дуже подобається. Хоча вже низ знову дістає мені до гортензії, я так і буду його трошечки укорачувати. Ну, поки не заважає ще.
Так, тут вже відцвіла. Оце і знаю назву, але забулась. Відцвіла. Так, а тут, дивіться, яка гарненька, як вона гарно міняє колір. Ай, все-таки присяду, подивлюсь. Pinky Promise. Pinky Promise. Шикарно. Просто шикарно. Тут василисник з білими квіточками. От тепер шукаю скрізь, шукаю такий з кольором таким фіолетовим, бузково-фіолетовим. У мене був такий василисник. А тепер я шукаю, вже нема. Так, що в мене тут? Це Самарська Лідія. Її видно одразу. Вона відрізняється, хоча, ну, чесно кажучи, так, гортензії я і чого й не розуміла, ну, чого всі ганяються там за якимсь окремим сортом, навіщо там різні сорта, якщо вони схожі. Вони дійсно схожі. Загальне враження, коли так здалеку подивитись, то дійсно багато схожих гортензій. Хоча я вже деякі і дивлюсь, що <laughs> так вже на глаз можу відрізнити. Все, досвід приходить з часом, тому колись я буду так от ходити і розказувати вам без назв колишків, <laughs> без підказок, буду казати вам, де яка. Це так само було, знаєте, і з деревами, з кленами, все, що в мене росте. Звісно, перші роки я не могла ніяк запам'ятати, десь підписувала. Зараз вже і поубирала ті колишки від рослин, тому що я вже <laughs> із закритими очима знаю, де хто росте в мене. Єдине, що, ну, ми ж молодші не стаємо, то іноді забувається. Отак от, знаєш, хочеш сказати, а іноді забуваюсь. Так, я, мабуть, швиденько пройду, покажу гортензії і буду завершувати показ, тому що сусід включив там стриже. Я думаю, що це не дуже гарна ідея ходити знімати під таке озвучення. Краще б він ті вишняки і акації оці от повирубував. Ну, йолки-палки. Це, здається, фантом. Фантом.
Вона така ж доволі впізнаваєма гортензія. Тобто навіть не треба мені шукати назву її. Це одразу видно, що фантом. Ну, десь я думаю, що 50 на 50 тут фертильних і стерильних квіточок. Така досить повітряна, ажурна. Коли сформую, я просто бачила її на відео, дорослий сформований кущ, які це огромні шапки суцвіть, і отакі вони повітряні, ажурні, це виглядає неперевершено. Просто дуже гарно. Так, тут, а тут видно теж Strawberry Blossom сорт. Я ті, що бачу назви, то я буду так казати вам. А це гортензія графіті. Графіті. Якісь такі, дивлюсь, величенькі квіточки в неї. Прям величенькі. Так, а де Бобо? Ей! А, вон вона, господі. <laughs> Не знаю, де я знаходжусь. Щось я Бобо загубила. Дівчанка, хто мене просив червоний флокс, його не буде. Ну, мене просили хоча б маленьку якусь гілочку. Ну, вибачте, але я навіть турбувати не буду цей кущик, тому що я і собі його перепорчу, і вам, ну, врешті-решт, не буде що посадити. Тому чекайте, поки наросте, або шукайте в інших продавців. Це також сорт, який я одразу впізнаю, це Фрайз Мельба. Вона в мене одна з самих перших, яка починає червоніти, і це ще не остаточний варіант. Вона буде набагато-набагато такого винного прям кольору. Дуже гарна. Минулого року були гарні великі суцвіття, тому що обрізала. Зараз отакі дрібненькі, але все одно виглядає вона неперевершено, її видно дуже здалека. Шикарна, шикарний сорт. У мене їх, до речі, я їх ще купила собі і посадила в інших місцях, там в травах і біля будинку там дві штучки. Хочу розмножити. Вона мені дуже подобається. Ну і тут Бобо, ну, то, що я шукала, злякалась, думаю, де вона є. Бобо ще не відкрилась. Я казала, що вона щось в мене постраждала, чи, я кажу, ну, мабуть, тут коти товклись на ній, оце коли гуляли. Тому що були всі оці молоденькі прирости, всі були зламані зверху. Але дивіться, хоче жити, хоче дарувати красу і вже випустила суцвіття і буде мене тішити. Так, тут вже не хочу, не можу, <laughs> верніше, нахилятись. Skyfall, це Skyfall.
Ще поки я не дуже її можу відрізнити серед інших Skyfall, хоча вона має все-таки відмінність, в неї такі продовгуваті пелюсточки, але в деяких сортах також є такі пелюстки, тому я не можу її ще на око відрізнити. Просто то, що я знаю, що саме тут посаджена <laughs> Skyfall в цьому місці, я її шукала, якось була загубила, думаю, боже, де я її посадила. Хотіла цей сорт, купила і тепер тішусь. Дуже гарна. Ой, далі ще одна в мене така гортензія. Це в мене їх дві чи навіть три, які почали жирувати. Бачите, вони наростили масу листя, а квітів, ну, взагалі навіть нема що і показувати. І тут караул повний, треба підв'язувати, тому що зламається. Там навіть є надпис Polar Bear. Це Polar Bear. Ось. Там ще я пропустила гортензію. Ну, тут, в принципі, поки теж ще нема що показувати, але все-таки підійду, тому що ну, нечесно буде. Всіх показала, а цю красуню не показала. Тут більше, бачите, фертильних. Це Пастель Грін. <laughs> Це Пастель Грін. Теж понаписую щось, там десь повитиралась, <laughs> і не видно, здогадуюсь, по назвам здогадуюсь, по буквам. Гарненька, просто гарненька, неймовірна. Там колишек є, надпис є, лізти вже не буду. Дуже, дуже, дуже класна. Якась низенька, але я маю сподівання, що вона буде вищий, цей сорт, тому що попереду росте каріоптеріс. Ну, мені треба, щоб гортензію було видно обов'язково. Тут якась гортензія, не знаю, бачите, вона і не квітує, вона щось тут, і флокс прямо біля неї один, і другий, це ось такий біленький. Не знаю, хто це в мене. Так, ну і в принципі все. Я в розсадник не піду. Отут ще з краю у мене є три гортензії, зараз покажу. До речі, показую, бачите, є в мене бур'яни, все в мене є. Так, і тут... О, Боже, що це за краса? Мамочки рідні, а що це за красотіща така в мене? Нічого собі. Суцвіття вимощені в болоті, але подивіться, які вони величезні. Боже мій, я тебе хочу знати, хто це.
Я маю вам сказати, хто це. Ні, я не скажу. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой, ну, прям зовсім не скажу. Але дуже хотілося б. Пошукаю по своїм записам, просто я і не бачила. Я їх посадила, здається, отут три. Це низенькі, такі карликові. В минулому році, здається, я їх чи позаминулому. Я в минулому, здається, і нічого і не купувала зовсім. Але я не бачила, що такі величезні квіти, прям величезні. Подивіться. Так, буду шукати назвочку красуні. І ось тут дві такі крихітки. Також гарненькі. Ой, мої красунечки. Дуже мені подобається, хочу наживцювати, але в мене немає ґрунту. Немає ґрунту, немає касет, в мене нічого немає для живцювання. Там зробив чоловік мені таку тимчасову міні-тепличку, щось поставила на вкорінення, але гортензії там нічого не влізло, ну, я ж кажу, маленькі. Для гортензії треба мені і кислий торф купити, щоб живцювати. Ну і придумати місце, де і як це зробити. Можливо, вже наступного року заживцюю. Друзі, подивіться, як це гарно виглядає, враховуючи те, що це доволі молоді ще кущики, молоденькі всі, крихітні такі, але їх вже видно, і вони будуть з кожним роком все більше і більше помітними, більше радувати око, коли вони повиростають, і оті, що на задньому фоні, вони ну, більш такі високі будуть, далі понижче і бордюрні. Ой, це буде дуже класно. Я вже чекаю, так хочеться мені вже бачити, вже бачити таку красу. Але все так, ви знаєте, швиденько, ну, буквально минулого, позаминулого року ще не було що і дивитись, не було що і знімати. Там десь щось показувала, якісь там ті, які самі перші величенькі були, квітували. А зараз раз і вже їх гарно видно, помітно.
<laughs> Клас. Я закохана. Я просто закохана в ці рослини. Я вже хочу собі їх скрізь насадити. Особливо бачила, в нас в Україні десь парк гортензій є. Боже, я як подивилась, як це виглядає. Прям до крику. Ну і все, друзі. Чекаємо, хай ростуть, хай квітують. Далі будемо доглядати, тішитись, вирощувати і милуватись цим неймовірним цвітінням. Гортензії, вони, знаєте, після трав це мої фаворити. На другому місці вони шикарні. Все, друзі, пока-пока. Всім гарного настрою, гарного дня, вечора і разом до перемоги.